Писанки Донбасу – вид мистецтва, що відроджується. Про квіти, візерунки, техніку нанесення воску та самого розпису, впевнена, ви чули. Але здебільшого все це розповідають про західні та центральні регіони України. Через це склалось враження, ніби на Донбасі і писанки у очі не бачили, і писачок у руках не тримали. Але це міф. Відомостей про те, як розмальовували писанки наші предки на Донеччині та Луганщині, дійсно мало. Але характерні особливості у східної писанки є, як і свій стиль та кольорова гамма.
Два-три кольори, там білий, червоний, зелений, жовтий. І в переважній більшості це рослинна орнаментика. Основна техніка – це техніка розпису воском.
Поширеною технікою декорувань яєць, особливо на Луганщині, етнограф називає витравлювання. Це коли за допомогою кислоти або 9% оцту яйце відбілюють і створюють візерунки, витончуючи шкарлупу на різних ділянках. Популярнішою за писанки на сході України все ж були крашенки. Це коли яйце забарвлюють в один колір за допомогою природних барвників.